Вітаю, шановні друзі! Традиційно сподіваюся, що всі знаходяться у безпечних місцях, мають хороший настрій. Ну а я сьогодні у планеті кіно, де дивитимуся довгоочікуваний Каховський об'єкт. Про те, як наші герої борються зі спадками радянщини у вигляді зомбі. Я, як ви знаєте, дуже довго чекав на цей фільм ще з прем'єри «Конотопської відьми». Він розширюватиме всесвіт, наш український темний всесвіт, як я люблю його називати, і новою героїнею темних часів, як офіційно має назву цей всесвіт, стане Мара у виконанні Марини Кошкіної. Отже, яким вийде фільм, чи переможуть наші герої, чи хтось з них загине, чи всі зуміють вирватися з того проклятого радянського бункеру, я дізнаюся вже буквально за півгодини, після чого поділюся з вами своїми першими враженнями.
2 hours later.
Отже, друзі, я щойно з кінозали подивився фільм і можу вам сказати, що це реально було круто. По-перше, очевидно, що творці провели роботу над деякими помилками, яких припустилися у «Конотопській відьмі», хоча фільм лишився не без деяких своїх недоліків, про які я розкажу вже окремо у своєму повноцінному огляді. Але в мене зараз просто вибухає мозок від теорій стосовно того, що ми побачили у самому кінці, про що я теж розкажу окремо, аби не спойлерити зараз. Я не розумію, чому саме так? Чому? Ну, тобто, в мене вже є деякі думки з цього приводу, але я ж кажу, я зараз, ну, просто в мене <laughs> вибух мого кіномозку, що називається. Але, друзі, обов'язково підіть у кіно на цей фільм. Обов'язково його подивіться, він дуже крутий, це дуже класне продовження, дуже класний розвиток нашого кіно Всесвіту. Я не знаю, що ще сказати, я зараз на емоціях трохи погано підбираю слова. Тож, друзі, підписуйтеся на мій канал, якщо ще не підписані, і чекайте на мій повноцінний огляд найближчими днями.